Всім привіт! З вами Агроправда ем те зе, і сьогодні представляємо вам додатковий привід на трактор Т двадцять п'ять для установки ще одного ен ша. Це може бути Нш десять, Нш чотирнадцять або Нш шістнадцять. Виглядає він ось таким от чином. За допомогою цієї проставки ви можете зробити собі, наприклад, ще одне додаткове рульове управління на окрему незалежну систему або використовувати його будь-на яку іншу систему, де вам потрібен ще один додатковий ен ша. Ось так він виглядає. От сюди. Він використовується суто під шестишліцевий ен ша. Ось такий, наприклад, ось такого типу. Ось так це все сідає. Єдине, що коли ви його ставите на трактор Т двадцять п'ять, багато хто путає. Тут виходить так, що один насос повинен бути правого обертання, інший лівого. Тобто у вас на техніці на Т двадцять п'ять стоїть лівий Нш десять. Ви знімаєте свій привід своїм ен ша, ставиться ось ця проставка, потім на неї ставиться обов'язково спочатку ваш ен ша, який у вас є на техніці, тобто лівого обертання сюди. Потім зверху ставиться привід, той, що був у вас на техніці, і на цей привід ваш вже ставиться новий ен ша. Єдине, що має бути праве обертання. Це не має значення, це може бути або десятка, або чотирнадцятка, або шістнадцятка. Єдине, що він був правий. І також звертайте увагу, що було шість шліців, бо багато хто замовляє, потім знімають свої ен ша, а у них чотирьохшліцеві. На даний час є тільки шести. Ось так. Тому, кого зацікавить даний привід, ви можете до нас зателефонувати за ось цим номером телефону або замовляти на сайті Агроправда ем те зе. Висилаємо весь товар новою поштою накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.